У мене була собака породи Різеншнауцер, його звали Люциус. Ми з ним проходили тренування на вулиці Данілевській та прилетів КАБ. До собаки КАБ був ближчий, чим до мене, та він помер одразу на місці. В мене осколок зайшов у живіт та дуже сильно передробив кишку. Також в мене залетів осколок та пробив мені легеню. Ну, ось серце, ви знаєте, як воно виглядає. І ось тут його є дві великі трубочки. Вони майже рядом переплітаються. І ось у цьому переплеті трубочок застряг цей осколок. Тобто там, ну, ще 5 міліметрів, мабуть, і я б вмерла. І такий ж самий, мабуть, такого розміру ну, на серці та на грудях в мене багато дірочок через дренажі. Ну, тобто ось таких. У реанімації я пробула, мабуть, 2,5 тижні. Лікування проходило добре. Я нічого не можу, я дуже вдячна врачам, які мене врятували. Це дуже. Ми дуже довго шукали Люциуса, бо, на жаль, ті люди, які прибирали територію, вирішили, що це дворова собака, але на ньому в той день був нашийник з його ім'ям, і я не розумію, як це трапилося, що вони його просто упакували у мішок та викинули у смітник. Взагалі його і не вийшло навіть похоронити. Мій батько мав друга, який співпрацював разом з Роберто. Та ось ця вся історія, вона із уст в уста потрапляла до інших інших людей. Це почув Роберто та дуже захотів мені допомогти. Потім він приїхав, забрав мене. Пробула у Італії весь вересень. Мене записали у незвичайну клініку. Вона була при монастирі. Я жила разом з сестрами. Тобто вони кожного дня молилися за мене, за Україну. Також їм дуже вдячна. Ну і лікування в мене була фізіотерапія та психолог.
La Che lei ha eseguito alla Fondazione Palazzolo di Milano è stata una riabilitazione psicologica e motoria.
Реабілітація, яку дівчинка проходила в Мілані, включала в себе психологічну і фізіотерапевтичну допомогу.
È un protocollo che è stabilito dall'ospedale per questi casi specifici.
У день прибуття було залучено багато лікарів, щоб зрозуміти, яка програма лікування протягом місяця буде правильною для її відновлення.
Lei il primo giorno che è arrivata ha avuto un consulto medico ed efficace per un mese che lei poteva stare in Italia e di lì è stato un tour de force unico ogni giorno, ogni giorno, ogni giorno per cercare di migliorare soprattutto le ferite, le cicatrici e le aderenze che lei aveva nel corpo.
Лікарі дібрали інтенсивну терапію, яку потрібно було проводити щодня. Це допомогло полегшити біль у швах і в спайках всередині організму.
Спасибо большое Италии за то, что приняли меня в эту больницу, и я прошла здесь курс реабилитации. Це була, мабуть, найважливіша частина моєї реабілітації, бо це нові враження, це добрі емоції, які залишаться зі мною до кінця моїх днів, напевно. Бо Роберто дуже старався, він возив нас на гори, ми були у парку Гран Парадіс, ми також їздили на море. Тобто Роберто показав нам усі красоти Італії. За це я дуже вдячна йому. Я розумію, що там задіян не лише Роберто, але саме він був зі мною, саме він зі мною спілкувався. Ми намагалися знайти контакт на англійській мові. <laughs> Він дуже гарна людина зі своїм поглядом на цей світ. Велике дякую за цю реабілітацію. Дякую, Роберто, за те, що зробив це для мене. Це назавжди залишиться в моєму серці. Та я буду жити з пам'яттю та великою благодарністю за такий вчинок. Дякую. Грація.